Ні. Так, продовжуємо огляд. Заїхали на пшеничку. Отже, зараз у нас смуглянка. Вона має отакий вигляд, вона остиста. В принципі, ще продивляємося зелені листочки. Є ще прапорець зелений, підпрапорцевий, то вже, мабуть, тютю, але ще де-не-де проявляється. Видно, вона хвилями. Більш всього, що це мінеральне живлення, тобто де його менше, вона ось тільки кинула колосок і така, скажімо, більш нещасна. А там, де краще мінеральне живлення, вона дещо вища і колосок кинула раніше. По бур'янцях, як бачимо, в принципі, порядок. Міжряддя 20 у нас, чи 25, ну, не столь важливо, забувся. Ну, ось навіть тут видно, наскільки чисто, тобто препарат працює непогано. Нагадаю, тут був використаний Грантокс. Один Грантокс в певний період, як нам здалося, більш оптимальний. Ну і зараз міжряддя чисті, але хто знає, що буде на момент збирання, адже у нас прогноз погоди обіцяє на 3 дня проливні дощі в середньому по 10 мм на кожен день. Тому будемо чекати, будемо на них сподіватися. Якщо ще оцим листочком ми щось потягнемо, то буде досить непогано. І зараз трошки пройдуся, як видно, ось невеличка діляночка досіяна смуглянкою. Не вистачило РЖТ реформ і, в принципі, моя була ініціатива все ж таки посіяти для порівняння смуглянку, щоб зрозуміти, порівняти, як вона розвивається і яку врожайність орієнтовно покаже. Ну, не знаю, як на мене, виглядала вона, в принципі, непогано. На цей період, на цей сезон, да, можливо, пшениці мають виглядати набагато краще, але у наших умовах, у нашій технології, то в принципі і непогано. Да, тут максимальних врожаїв не буде, але і затрати тут, так скажем, помірні. Ну і ось ця межа, де у нас почався РЖТ Реформ. Він у нас безостий, він у нас також більш-менш зелений, але можна було б, звичайно, краще. Ну, не знаю, в принципі, ніби й були певні опади, але містами листочки поскручувані, ну, типу, їй жарко. Їй жарко, листочки горять, отакі крайові моменти. Ну, не знаю, або я щось не розумію, ну, здається, по всіх культурах проглядаються оце ось так зване, не знаю, калійне голодування, тобто я його бачу і на сої, виражено, так скажемо. І зараз зайдемо на кукурудзу, здається, по кукурудзі також нижні листки, вони також мають отакі, так скажемо, крайові опіки.
Можливо, хтось знає обґрунтовану відповідь, то підправте в коментарях, буду радий почути. Як бачимо, є отакий у нас Кузька. Його ще не наскільки багато, щоб, так скажемо, реагувати на нього. Ну, але будемо слідкувати, пройдуть обіцяні дощі, і тоді будемо дивитися, якщо треба, зайдемо інсектицидом. І не знаю, ще є така думка, можливо, по колосу пройтися карбаміду, тобто хай врожай буде невисокий, але, можливо, трошки якості йому додамо. Також, хто що про це думає, буду радий коментарям. Ну, от така РЖТ Реформ. В принципі, колосків, вона ніби і невеликий колос, от дивимось, невеликий, але, в принципі, і непоганий. І колосочків багато, умовно, вона розкущилася. Ну і ось тут якийсь момент, мабуть, зупинялася сівалочка, підсипалось пшениці, підсипалось добрив, то тут виглядає вона досить непогано. Бачимо і листочки зелені, і вона має колос вищий. Ну, коротше, було б все таке поле, було б взагалі офігенно. Так, по бур'янцях подивився, де-не-де трапляється хвощ, де-не-де там внизу також он якісь сходять бур'янці. Звичайно, що після дощів вони трошки оживуть, адже пшеничка вже своє листя поскручувала, конкуренція менша. Ну, але будемо сподіватися, що забур'яненість буде у міру і уборка пройде нормально. Ось таке розмежування. Зліва смуглянка, справа РЖТ Реформ. До речі, якщо буде можливість, дуже б хотілося порівняти якісні показники, адже склалась така думка, що смуглянка формує досить якісний врожай. Да, він може бути невисокий, адже це старий сорт, наш вітчизняний, можливо, він не такий інтенсивний, як уже нові, але якісне насіння він формує, так скажемо, і в поганих умовах. З того, що ми вже висівали і робили аналіз, то як мінімум третій клас, у більшості випадків другий клас. Тому буде цікаво порівняти з іноземним РЖТ Реформ, що він сформує і які показники у нього будуть. Так, ну а ми рухаємось далі. Кому цікаво, слідкуємо.